Христос рождається! В сьогоднішній день, дорогі во Христі, брати і сестри, в третій день Різдвяних свят ми віддаємо молитовну шану первомученику і архідиякону Стефану, тому, хто перший віддав своє життя, проливши свою кров за Господа нашого Ісуса Христа після того, як Господь Ісус Христос завершив свою місію перебування тут на землі, принісся себе в жертву на Голгофті і коли вознісся на небо. А апостоли почали ширити святе Євангеліє поміж народами. Ми чули із апостольського читання сьогодні, дорогі в Христі, повністю історію святого Стефана і знаємо, що він належав до числа 7 дияконів, які за наказом апостола були вибрані для того, аби служити, як каже Святе Письмо, при столах, тобто піклуватися про потреби людей, дбати про убогих, дбати про бідних, роздавати милостиню кожному потребуючому. Стефан, пам'ять якого сьогодні святкує Свята Церква, був архідияконом, він був старший над тими дияконами. І він не тільки піклувався про те, щоби кожному було роздано якісь дари, потрібні для тіла, тобто піклувався про милостиню, про все інше, про вдів і сиріт, але він ще й проповідував Боже Слово, бо був натхненний Духом Святим. Зато старшина юдейська, яка ненавиділа Ісуса Христа, розп'яла Його, яка навіть винесла була такий на Синедріоні вирок, що кожного, хто визнає Ісуса Христа Богом, відлучити від синагоги, ненавиділи вони і Степана, і старалися всяким способом звести його. І як ми чули з апостольського читання, його привели на Синедріон, де Степан сказав знамениту проповідь, оповівши Божому народові, пригадавши їм їхню історію і те, що вони завжди були неслухняними у Божих очах. І що коли прийшов і Божий Син сюди до них, вони також його не прийняли. А коли Степан, вже будучи натхненний Святим Духом, підніс свій взір і побачив небо відкрите і Небесного Отця і Ісуса, який сидів праворуч нього, то він сказав про це старшині юдейській, ті позакривали свої вуха і в своїй злобі і ненависті вивели Стефана і окаменували, тобто камінням забили його до смерті.
Апостольське читання оповідає, що коли каміння летіло в голову і в груди Степана, і вже пробили йому голову і груди, з яких стікала кров, і Стефан обезсилений впав на землю, то він не проклинав своїх ворогів, тих, які забирали від нього життя. А на взірець Ісуса Христа, який, вмираючи на хресті, молився за своїх мучителів і просив Небесного Отця і казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять», так само і Стефан, впавши вже на землю знесилений, і перед своєю смертю сказав: «Отче, не постав їм цього за гріх». Це був той правдивий учень Ісуса Христа, який прийняв науку Ісуса Христа повністю. А наука Ісуса Христа полягає в тому, як сказав Ісус Христос одній із своїх наук, щоб ми творили діла любові. Бо сказав Господь: по тим я впізнаю, що ви є мої послідовники, ученики, діти мої, якщо будете мати любов між собою. І Степан стає для нас, дорогі в Христі, взірцем цієї любові. Бо й він, знаючи, що завершується його життя, просить не кари, не пімсти для своїх мучителів, а просить, щоби Бог їм не порахував цього за гріх. І сказавши це, каже Святе Письмо, Степан віддав духа. Отакий був той перший, хто пострадав за Ісуса Христа, мученик, первомученик, як ми називаємо його, архідиякон і апостол Стефан. Тому то в цей день, дорогі в Христі, в день його пам'яті, я хочу сьогодні привітати всіх, хто носить ім'я Степан чи Степанія із Днем Ангела. Ми можемо собі не раз, дорогі в Христі, в душі і в думці мати собі, чи зроджується в нас таке питання, чому в день смерті, в день мук Стефана, мученика, ми радуємося і тішимося? Святі отці і учителі церкви навчають нас і кажуть, що день смерти для святого – це є день народження для неба. Це є той день, коли завершується земне життя, але він народжується, щоби перебувати з Богом по віки вічні в небі і насолоджуватися оцею радістю, тим блаженством, яке Отець Небесний приготовив для своїх дітей. Тобто в день смерті мученик стає дитиною Божою. Тому радується Церква Христова, тому що ціль кожного із нас, дорогі в Христі, є не то, щоб просто прожити на землі, бо тут на землі ми є в гостях, ми є тими подорожніми, а ціль кожного з нас – дістатися до неба, війти туди до Божого Царства і отримати від Бога запоруку, що ми будемо там, в Божому Царстві, в раю, перебувати з Ним повіки. А ті, хто вірністю своєю заслужили вірність і показали свою на любов і надію на Бога, вони якраз стають дітьми Божими. І першим, хто таким став, дорогі в Христі, це був первомученик і архідиякон Стефан. Тому всім іменинникам і іменинницям зичимо щедрого Божого благословення, міцного здоров'я і всього того, що є потрібно для тихого, щасливого і мирного життя. Вітаючи вас, іменинники, іменинниці, вітаю і нашу катехітку Стефанію із Днем Ангела. І всім вам бажаю Божого благословення на многії і благії літа. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить.
Благословляє, весь рід ваш повсякчас, здоров'я всій родині, на щастя Україні, на многії літа, на многії літа, здоров'я всій родині, на щастя Україні, на многії літа, на многії літа.
Призиваю Божу ласку і Боже благословення на наших милих жертводавців, які склали офіри на потреби нашої церкви. Наша парафіянка Степанія, якій вже виповнилося 90 років, жертвує на будову нової церкви 1000 гривнів і дякує милосердному Богові за прожиті літа і просить здоров'я і благословення для родини і для України. Також наш парафіянин Степан з нагоди Дня Ангела складає жертву на потреби церкви в сумі 1000 гривнів і просить Божого благословення для себе і для родини. Стефанія, парафіянка наша, жертвує на будову нової церкви, дякуючи Богові за ласки і за терпіння і просячи Господньої опіки на дорозі свого життя 2000 гривнів. Наш парафіянин Степан жертвує на церкву 2000 гривнів, віддаючи себе і свою сім'ю і родину під Божу опіку і просить миру і здоров'я і благословення для цілої України. Степан і Марія на будову церкви складають офіру в сумі 2000 гривнів, дякують Богові за все і просять Божого благословення.
Нехай всемилостивий і добрий Господь Бог прийме ці жертви свій на небесний жертовник, нехай прихилиться до ваших молитов, нехай дарує вам все те, що є потрібно для щасливого життя. А рівно ж хочу подякувати, дорогі в Христі, і всім вам за коляду, і тим, хто ходив з колядою. Бо до церковної каси ще дали Середина і Копані 20 тисяч гривень і Палаття 12 тисяч 500 гривень. Всім вам, милі жертводавці, Божого благословення і ласки Господньої на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая літа,
многая літа,
многая літа,
многая літа, благая літа,
многая літа, многая літа,
многая літа, благая літа.
Маємо також оголошення, дорогі в Христі, що завтра о 3 годині в обід в Народному домі відбудеться благодійний концерт «Різдво у вишиванці», свято Коляди. Благодійний, нагадую, дорогі в Христі, бо буде збір на ЗСУ, на Збройні Сили України. А зараз після завершення відправи ще на дворі ми маємо можливість, дорогі в Христі, отут біля дзвіниці, думаю, напевно, подивитися наш вертеп. На всіх вас призиваю Божу ласку і Боже благословення.